Всім привіт! І в цьому відео я розкажу вам, як зробити свій саморобний холодильник дуже просто і швидко. Ще він дуже сильно охолоджує, в ньому можна зберігати морозива, десерти, напої, ну і багато іншого. Температура в ньому досягає до мінус 12 градусів Цельсія. Його можна взяти з собою будь-де, і його дуже просто і легко зробити. Якщо ви будете його робити, то обов'язково дослухайте відео до кінця. І я вже його не раз тестував, він добре працює, тому давайте приступимо. Для того, щоб зробити такий, вам потрібна буде коробка. Бажано біла, ну там можна, ну основне не темна. І ще потрібна коробка така, щоб вона була без всяких там дирок, без всього, щоб все було герметично. Розмір ви можете взяти, який ви хочете, який вам потрібен. От, я взяв такий трошки менший розмір, і мені продукти там поміщаються, все. Але ви можете взяти трошки більший розмір, якщо ви хочете більше продуктів. Наступним, що вам треба буде, це всередині коробки і так само на кришці обклеїти її фольгою. Потрібно обклеїти це все не блискучою стороною, а отакою от матовою стороною. Так буде краще охолоджуватися. Вам необхідно, ну, десь хоча б 3 шари фольги. Я взяв 4, ви можете взяти і 3, і 5. Після цього вам потрібно зробити отакі от дирки, прорізи для вентиляції, щоб виходило тепле повітря. У мене вони трохи неакуратно вийшли, але це нічого. Також до конструкції можна додати вентилятор. Він тут не обов'язковий, можна його взагалі не використовувати. От такий вентилятор USB. Він мало бере заряду, тобто він мало дуже споживає. І я вирішив його сюди поставити, але його можна сюди взагалі не ставити. Він тільки посилює холод, але він там довше, він не впливає.
Але тут і так сильний холод, тому вентилятор тут не обов'язковий зовсім. Далі нам прийдеться зробити пакети. Тут по боках мають стояти от пакети навколо і зверху ними накриватися. У мене пакети просто зараз на балконі. От вони. Значить, це пакети з сіллю і водою. У мене тут на коробці написано 6-8 пакетів будуть десь 5 годин вам збережуть холод. 16 пакетів — це вже 8 годин. 20 — це вже 10 годин. І цілий день — це 35 пакетів. В пакет вам потрібно налити 250-300 мл води, ну 250 або 300. Також насипати одну столову ложку солі з гіркою. І так на один пакет. Пізніше поставити їх в морозильник. Коли вони замерзнуть, вже можна їх класти. Пакети можна замість пакетів, ну, я використовував зіп-пакети, можна також пляшки використовувати, ну, щось таке герметичне. Я вже проводив експеримент, скільки часу протримаються продукти на озері Задорожньому. Ну, зараз давайте подивимось. Ось наш холодильник. Он так ми от поставили пакети одне на одне, щоб вони краще охолоджували. І отут в центр між всіма пакетами поставив продукти. І досить довго вони збереглися. От. Це я перший раз так серйозно його протестував. Так. Вон, дивіться, яке озеро гарне. Думаю, ви вже зрозуміли, як правильно пакети розкладати. І це я ще не активовував вентилятор. І саме основне те, що продукти мають бути щільно запаковані. Бо інакше сіль виділяється. От я попробував поставити там без упаковки, то просто продукт він солоний стає. Тому краще всього ставити з упаковці. Або в якийсь зіп-пакет можна поставити.
От. Ще можна накрити мокрою тряпкою продукти, тоді і включити вентилятор. Тоді ефект буде в рази холодніший. Але мені вистачило навіть того, що я не використовував вентилятора. Як бачите, холодильник дуже простий, але дуже добре працює. Морозиво бажано, наприклад, я виїжджав у 7 годині ранку, і морозива я десь, відкрив десь в годині 12. А одне морозиво я поставив зберігатися на 6 годин. Я зробив такий експеримент. І через 6 годин, і незважаючи, що тоді була дуже сильна жара, морозиво добре збереглося. Так, давайте подивимося, як воно виглядало. От. Воно навіть не потануло. Воно тільки чуть-чуть потануло, але так воно було повністю майже не розтануте. Дуже смачне і, як бачите, добре збереглося. Ще основне – добре і щільно закривати кришку. І не відкривати її дуже часто. Там, де я написав, що 8 пакетиків 6 годин, то це я мав на увазі морозиво, заморожена продукція. А от різні десерти, йогурти, і інше, воно може стояти набагато довше. Тобто холодильник може їх довше тримати. Як бачите, я назвав холодильник «Холодний Ворон». В честь нашого каналу. Так, тут максимальна температура мінус 12. Це версія А. Бо я планую зробити версію Б. Це вже буде покращено. І тут у нас ще є отака от позначка з температурою. Тут я хотів поставити термометр, але ще не поставив. Те, що коробка трохи мокра, не звертайте увагу. Просто сьогодні був дощ сильний. От, і я брав цей холодильник з собою, і він отак от весь промок.
Отут от зверху вже висохло, а от знизу ще ні. І взагалі треба покрити його було повністю скотчем, щоб він довше зберігся. Ну, тобто можна це зробити. І тоді він довше збережеться. Пакети можна багаторазово використовувати. От, я вже їх, ну, вже все з пакетів вилив, тому що не було вже місця, де їх ставити. І в цьому холодильнику взагалі можна було ще й ручку зробити, але я просто вже, ну, мені так зручніше без ручки його взагалі носити, ну, але можна буде потім ще доробити ручку. Тобто морозиво він зберігає 6 годин добре. Там інші продукти він може зберігати, ну, я думаю, там якісь йогурти, десерти 10 годин десь. От. 8 пакетів, я говорю. Цей холодильник можна легко помістити, допустим, в автомобіль, поїхати десь на дачу або на озеро, взяти з собою те, що ви хочете. І не обов'язково для цього купувати якийсь там дорогий портативний холодильник, який можна з собою взяти, якщо можна отакий от зробити. Дуже просто і легко. Ну і недорого, тому що фольга, вона майже всіх є на кухні, коробка теж є, ну, вентилятор не обов'язковий. Ну, пакети в когось є, в когось нема. Ну, можна їх купити. Ще тут можна зберігати напої, якщо ви хочете, щоб були холодними. Ну, і якщо вам, наприклад, навіть якісь ліки треба перенести, які там можна в холодильник теж покласти, щоб вони не спортились. Ну, наприклад, ще можна, якщо морозиво дороге, а на озері чи на якомусь там курорті завжди дороге морозиво, то можна з собою взяти. Навіть коли світла нема, можна ним користуватися. Ну, в основному це якісь продукти брати з собою кудись. Ще можна просто для експериментів, щось експериментувати з ним. Я думаю, ми пізніше вже будемо з вами щось з ним експериментувати. Ну, вже не раз провіряв, він себе добре показує.
Тому, якщо ви хочете, допустимо, такий холодильник, то ви його зможете легко зробити. І здавалося, що зробити холодильник важко, але насправді це легко. Якщо якісь питання, там, наприклад, щось незрозуміло, то можете написати в коментарях, я вам відповім. Можете теж його гарно так розмалювати, ну і використовувати для чого вам там потрібно. Ну то що ж, всім до нових зустрічей. І будемо, можливо, пізніше робити якісь експерименти з цим холодильником. І якщо хочете якісь, то пишіть свої ідеї.